Лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка, синє море, прокладає собі путь, снігурі струмки прозорі, сили рівно дають, по землі вона гуляє, набуває рідний край, все навколо оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Сьогодні у світлому залі, під поглядом теплих очей, ми вас, наші мами, вітаємо від імені вдячних дітей.
Ще до того, як в цій залі перед мамами з'явиться, перед дзеркалом стояли ми хвилин, напевно, з тридцять.
Поправляли брюки в складки, щоб усе було в порядку. І спочатку поодинці, ну а потім всі разом ми розказували вірші разів триста чи п'ятсот.
Щоб сказали наші мами, посміхнувшись від душі, ой, до чого ж діти гарні і чудові всі вони.
Хай дзвенить повсюди пісня для найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі щиро дякуємо вам. Прийміть музичний дарунок у виконанні Карової Софії.
Яблунька в саду цвіте, зеленіє житечко, це мій край, моя земля, а Україночка, Українка я маленька, як зернятко з колоска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка. Українка я маленька, як зернятко з колоска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка. Я до личка притулюсь, як у небо зірочку, людям хочу усміхнусь, бо я україночка, Українка я маленька, як зернятко з колоска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка. Розквітай, моя країна, як весняна гілочка, пишаюся, що я щира україночка, Українка я маленька, як зернятко з колоска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка. Українка я маленька, як зернятко з колоска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка. Українка я маленька, як зернятко з колоска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка. Українка я маленька, як зернятко з колоска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка.
Ой, Марійко, ученице, ти куди біжиш така, що розпатлані косиці, забинтована рука? Чом коліна, як на сміх, визирають із панчіх, а на синьому жакеті білий гудзик, як горіх.
Не розпитуйте дарма, бо хіба що знаю, вже третій день себе сама навіть не впізнаю. Забруднився комірець, загубився гребінець, всі підручники з портфеля перебрались на стілець. Кіт нитки загнав під ліжко, для кота котушка мишка. Поки я шукала їх, от що вийшло із панчіх. Ну й попала я в біду, що нічого не знайду. Ми котлету з братом раз їли так не смажені.
Та що ж сталося вам?
Мама у відрядженні.
Від чистого серця простих Цими словами розкажемо, друзі, сьогодні про маму. Мамині руки щедрі, робочі, втоми не знають зранку до ночі. Ранком, коли ще усі спочивають, сонце, напевно, вони підіймають. Їх теплотою щоранку зігріті, йдуть до школи усміхнені діти. Мамині руки завжди найтепліші, мамине серце завжди найвірніше. А зараз найщиріші вітання від найменших учнів першого класу.
І я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Приходить до мама говорила, дитя не буде їсти не просі. Не знаю, що тебе носила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина мила, а сорочка мамина співає, та її до
Здравствуйте, чорний.
Мамочко, ти найдобріша. Мамочко, ти найласкавіша і найкрасивіша. Мамочко, ти сильніша.
Мамочко, ти моє сонце.
Мамочко, ти найрозумніша. Мамочко, ти мій ангел-охоронець. Мамочко, ти найкраща, я тебе дуже люблю.
Як добре, що свято жінки у березні, адже березень – це весна, сонце, надія. І як би там не було холодно, все ж весна, переступивши через снігові замети, озветься до нас радістю. Розтане сніг, відступлять морози, в серця постукає надія. Надія, що всі зимові негаразди, так як і зима, минуть, відлетять і світ оновиться.
Сьогодні урочистості присвячені вам, милі, добрі, чарівні жінки. І знову квітне восьме на календарі, мов дві коси сплелися два віночки. З ним пролісок вас, рідні матері, найкращі сестри і вродливі дочки. Вітаю зі святом жіночим, прекрасним, зі святом щасливим, чудовим і ясним, зі святом весняним і променистим, світлим, бадьорим, радісним, чистим, зі святом любові, уваги, тепла, міцного здоров'я вам, шани і добра. Звучать найкращі вітання від учнів четвертого класу.
Ми привітати хочемо любих мам із днем весни, побажати щиро-щиро, щоб гарно, щоб завжди
Гарними були. Щоб вас кохали наші тата і дарували квіти вам. Немає ж бо у всьому світі жінок чарівніших за маму. Вона мама всіх мамів, це наша бабуся. Я до неї щирим словом нині обізвуся.
Ба, бабуся рідна, як я, як я підросту, роботу вдома всю перероблю, тоді ти будеш вже відпочивати.
Спасибі, спасибі, мамо, що ви тут сьогодні з нами. До вас ми звертаємо знову матусю.
Матусю, будьте здорові! За доброту, за ніжність до нас ми дуже вдячні вам в цей час. От тому вся дітвора
Бажає мама всім добра! Бува не раз ми скажемо прямо, що від нас сумують мами. Тож сьогодні просимо вас,
Пробачте, любі мами нас!
Засяяло, засяяло, засяяло душ, душа.
Це є мамин, це є мамин день. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. День прекрасний і чудовий, день святований, святковий. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день.
І вітання, день дарунків і кохання. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин день.
Жінка тебе співують музи поезії і музики, живопису і скульптури, образи звеличуються все частіше в мистецьких творах. Так було, є, так буде вічно, бо вічна краса твоєї душі, вічна доброта твого серця.
Я жінка, я весна, я сонячний вінок, навколо лише райдуги цвітуть. В моїй душі прозоряться озерця, і щастям переповнюється серце, коли життя своє являє собі. Я жінка, я весна, я вас благословлю всіх, хто прибуде в мирі і люблю. Як березневе небо воскресає, як урочисто і прозоро всюди. Це все для вас, це ваше рідне, люди. Я доброта, я жінка, я весна. Для вас слова вітання, любі матусі, від учнів третього класу.
Прекрасне свято для жінок. Птахи несуть на крилах найкращі квіти для жінок, для рідних, добрих, милих.
Ми сьогодні із піснями зустрічаємо свято мами. І з весною всіх вітаємо і щасливих свят бажаємо. Дякуємо, спасибо всім мам. Спасибі всім мамам, що вони сьогодні з нами. Для вас сьогодні перше слово. Матусі, будьте здорові!
Люба мамо мой... Люба мамочко моя, я тебе люблю. Я тебе вітаю у жіночий день. Успіхів бажаю, будь завжди матусю рідна, весела і щаслива.
Ти ж у мене найкраще, добра і щаслива.
І у мене мама гарна, роботяща дуже. Все турбується вона, ніде не байдужа, проживи багато літ, радості у мирі. Отакі у мене мама, побажання щирі.
Люба, Люба бабусенько, сонечко ясне, хай твоя доля буде прекрасна. Хай дні пролітають, біжать хай літа, а ти будь, бабусю, завжди молода.